Я домогосподарка.
I'm a housewife with a husband that I love and two adorable kids.
У мене є люблячий чоловік і двоє чарівних дітей.
I've also got a great job that is supporting our family.
У мене також є чудова робота, яка підтримує нашу родину.
The problem is, is that my boss wants me to come in in the morning early because we have a big client in Europe.
Проблема у тому, що мій начальник хоче, щоб я прийшла на роботу рано вранці, тому що у нас є великий клієнт у Європі. Ми живемо в Чикаго, і мені потрібно прийти раніше, щоб зустрітися з цим клієнтом.
We live in Chicago, so I gotta come in early to meet with this client. And my boss was quite clear that if I didn't make the meeting, he was gonna fire me.
Мій начальник чітко дав зрозуміти, що якщо я не прийду на зустріч, мене звільнять. На мені лежить велика відповідальність встигнути відвести дітей до школи і вчасно потрапити на зустріч.
So I'm under a lot of pressure to get our kids to school early and make the meeting on time. So it's a lot riding on.
Тож у мене немає вибору.
So it's a job.
Я повинна робити те, що потрібно.
I've gotta do what I gotta do, but there it is, the life of a mom.
Таке життя мами.
Okay, guys, Mom has a big meeting in the morning, and I need your help.
Добре, дітки, у мами завтра вранці важлива зустріч, і мені потрібна ваша допомога.
I need you to be up and ready at seven o'clock in the morning.
Я хочу, щоб ви були готові до сьомої ранку. Це означає, що ви вже будете одягнені, домашнє завдання зроблене, все підготовлене, тому що нам треба рано виїхати.
That means clothes on, homework done, all ready to go, because we have to get there in the morning early. Do you understand?
Ви зрозуміли?
Так, мамо.
<laughs>
Так, мамо.
Чудово.
All right. I can count on you.
Я можу на вас розраховувати.
You promise?
Ви обіцяєте, це дуже важливо.
This is a big one. <laughs> Really big.
Справді важливо.
<laughs>
Добре.
Я не жартую.
I'm not kidding. I need your help this time.
Цього разу мені насправді потрібна ваша допомога.
Звісно.
All right. Great.
Чудово. Що ви робите? Я ж сказала вам бути готовими. Тепер нам доведеться витратити півгодини, щоб вибратися звідси. У мене важлива зустріч. Я ж сказала вам, що в мене важлива зустріч. Ви найдурніші діти в Чикаго. Я встигла на зустріч.
I made the meeting. It's been two weeks of hard, nonstop work.
Минуло два тижні важкої, безперервної роботи.
I'm home.
Я вдома. Є одна хороша річ, яку робить мій чоловік.
The one good thing my husband does is he greets me with a hug, and I'm really just looking forward to seeing him.
Це зустрічає мене з обіймами, і я дуже чекаю зустрічі з ним. Любий, як я рада тебе бачити, обійми мене.
Honey, it's good to see you. Give me a hug.
Ти дурна.
Ти дурна.
But I didn't do anything.
Але ж я нічого не зробила.
Uh-oh.
Ой, я накричала на дітей два тижні тому.
I did yell at the kids two weeks ago.
Цікаво, чи може це бути пов'язано з цим?
I wonder if that has something to do with this.
Так, виходить, у мене два чоловіки.
So I've got two husbands. Am I crazy?
Я з'їхала з глузду.
Uh, what's <laughs> going on?
Що відбувається?
Yeah, I look crazy, right?
Ах так, я виглядаю божевільною, правда?
Але ні, в цьому є сенс.
But I'm not. There's a point to this. <laughs> This is the I did something husband, and this is
Ось цей чоловік "я щось зробила". А це
Накричала на дітей.
Yelled at her kids.
ye- yelled at my kids.
накричала на дітей.
Yeah, this is the yelled at my kids husband.
Так, це чоловік "я накричала на дітей.
This is the I didn't do anything husband, right?
А це чоловік "я нічого не зробила", правильно? Цей чоловік існує насправді.
This husband actually exists.
А цього чоловіка насправді немає.
This husband doesn't exist.
Але ми думаємо, що цей чоловік існує.
But we think that husband exists. The I didn't do anything husband uh, is what we think is there.
Чоловік "я нічого не зробила" – це те, що, як ми думаємо, є насправді.
So what happens then?
То що відбувається далі?
Like, what do you what do you do with the I didn't do anything husband?
Що ви робите з чоловіком "я нічого не зробила"? Ви починаєте кричати на цього чоловіка "я нічого не зробила", правда?
You yell back at the I didn't do anything husband, right? Yeah, the I did something husband.
Чоловік "я щось зробила"?
Oh, okay. Yeah, I yelled at my kids two weeks ago.
Гаразд, я накричала на дітей два тижні тому.
Uh, <laughs>
І ось тепер,
and so now, and so now I'm getting yelled at.
і ось тепер, ось тепер на мене кричать.
Well, it, when you realize that, you can't get angry.
Коли ви це усвідомлюєте, ви не можете сердитися. Ви не можете сердитися на цього чоловіка, тому що ви самі створили його, правда?
You can't get angry at, at that husband because you created him. Right? You planted a mental seed to, to see yourself get yelled at.
Ви посадили ментальне насіння, щоб бачити, як на вас кричать.
It's the I didn't do anything husband, the husband that doesn't exist that gets us in trouble, because then I didn't do anything, so now I'm gonna yell at you.
Це чоловік "я нічого не зробила". Чоловік, якого насправді не існує, і який створює нам проблеми, тому що, як ми думаємо, я ж нічого не зробила, тож тепер я буду кричати у відповідь.
<chuckles> And then, and then, and then the cycle starts all over again, right?
І цикл починається знову, так?
So then you yell back at your husband and then you get yelled at again.
Тож ви кричите на чоловіка, а потім знову на вас кричать.
It's the reason for every problem we have in our life.
Саме це лежить в основі всіх проблем, які у нас є в житті. Кожна проблема – це такий міні-цикл.
Every problem is this mini cycle like this. And so how do you solve your problems?
Тож як вирішити свої проблеми?
Ви йдете до ванної, дивитеся у дзеркало й думаєте: «Хм, ти дурна.
You go to the bathroom, you look at the mirror, and you think, hmm, you are stupid.
Yeah.
Цей чоловік навіть не існує, ніколи не існував, він не міг би існувати.
And this husband does not even exist, never existed, impossible to exist.
І якщо я розумна, я повернуся до чоловіка і скажу: «Любий, напевно, у тебе був важкий день на роботі.
And if I'm smart, I will go back to my husband and I will say, honey, probably you had a very tough day at work. Let me cook you some dinner.
Давай я приготую тобі вечерю».
Yeah. That's how you solve your problem.
Ось так ви вирішуєте свої проблеми.
It's the only way you're gonna be able to solve your problems if mental seed numbers are creating the world.
Це єдиний спосіб вирішити свої проблеми, якщо ментальне насіння створює світ.